Я почала працювати в маркетингу через Tinder. Це робота, яка не має якихось чітких чек-листів. Кожен бізнес, він дуже різний, складно, але класно. Мотивувати працівників лише грошима – це така утопія. Ви її нахуєте. Я? Я ж булочка. Привіт, мене звати Катя, я працюю маркетологом в мережі львівських закладів, такі як Хештег, Момент, Хеш, Тутті, Добрі Други. Також працюю маркетологом у львівській організації «Лоліпоп». Ми організовуємо події, благодійні концерти.
Хто такий маркетолог?
Це людина, яка інтегрована у всі процеси побудови і продукту, і маркетингу, і комунікації. Це, якщо так дуже гарно висловлюватись, це людина, яка займається дуже-дуже багатьма процесами для успішного запуску продуктів.
Ким ти хотіла стати у дитинстві?
Я колись задумалась над цим питанням, я зрозуміла, що в мене не було якоїсь чіткості в професії, тому що одного дня я була лікарем, іншого дня я була фешн-дизайнером, але в мене були дві е, таких дуже важливих бази, на яких має ґрунтуватися моя майбутня робота. Перше – це я маю дуже багато заробляти, а друге – це я маю дуже кайфувати від е, самої своєї професії. Е, через те, що я завжди бачила, як там якісь, якесь оточення приходило з роботи і таке: о боже мій, за що мені це? І я розуміла, що я маю дійсно проживати весь процес кайфу на цій посаді, але якоїсь чіткості в мене не було.
Розкажи нам цікавий факт про себе.
Цікавий факт про мене – це те, що я почала працювати в маркетингу через Tinder. <laughs> Це взагалі дуже, дуже прикольна штука. І насправді я такий захисник Тіндеру, я не розумію, чого його всі хейтять. Тому, ну, якщо в мене колись випаде можливість про це поговорити більш детальніше, я висловлю всі свої думки і захищу нарешті цей бідний Тіндер.
Що для тебе ес ем ем і чим він відрізняється від маркетингу?
Ну, якщо говорити загально, ес ем ем – це велика, дійсно велика частина сучасного маркетингу, але це лише частина маркетингу. ес ем ем – це складова якогось великого-великого процесу побудування бренду і побудування маркетингу компанії.
Чи існує ес ем ем без маркетингу?
На мою думку, залежно, звісно, від ніші, але зазвичай ес ем ем чисто в такому розумінні, в якому він подається зараз на ринку України, наприклад, те, що він більше про контент, про там Інстаграм і так далі, він не може існувати для побудови великого бренду. Тому що якщо ми візьмемо приклади якихось великих е- і відомих, відомих всіх брендів, там, не знаю, Chanel, Dior е- чи ну, щось схоже на це, то їхній ес ем ем – це найключовий етап розвитку їхнього бренду, їхнього маркетингу. І тому маркетинг – це щось про набагато більше, ніж ес ем ем. Це щось про розуміння цінностей, донесення цінностей, комунікація, інфлюенс-маркетинг, сео-маркетинг, сайт, комунікація. І це все дуже-дуже-дуже багато точок дотику. І ес ем ем – це, звісно, одна з таких ключових точок дотику, але лише ес ем ем для побудови класного бренду він не працює, на мою думку.
В чому цінність ес ем ем та маркетингу для бренду?
Цінність в тому, що про свої цінності в компанії потрібно говорити. Якщо вони у вас є, а про них ніхто не знає, то означає, що їх не існує. І саме для того, щоб люди розуміли вашу відмінність від інших компаній, вашу диференціацію, вашу У Т П, вам потрібно про це говорити. І маркетинг та ес ем ем – це там ключові точки, через які можна найлегше донести до глядача, до користувача вашу, вашу цінність і вашу відмінність. Тому це дуже важливо говорити про те, що у вас є. Тому що немає сенсу створювати, якщо ви про це не говорите.
Які цілі може ставити перед собою диджитал-маркетинг?
Ну, якщо з таких загальних цілей, тому що кожен бізнес, він дуже різний, і ес ем ем в ньому може, може застосовуватись дуже по-різному, але зазвичай це впізнаваність бренду, тому що ми всі реагуємо на ті бренди, які ми знаємо. Це зв'язок, комунікація з аудиторією, тому що нам всім важливо почути фідбек, всі ми знаємо, а якщо не знаємо, то дізнаємося про книжку «Скарга – це подарунок», про те, що кожен фідбек – це вже дуже великий внесок від людини в вашу компанію. Це продажі, якщо ми говоримо за якийсь більш простий продукт, в якому менший період життя клієнта, тобто, що ми не продаємо йому там все життя, як ресторани, наприклад, тому що ти, ну, там ресторан не закривається після першого твого візиту. Тобто він працює на те, щоб ви приходили, приходили, приходили. Тому, типу, якщо бізнес працює на те, щоб просто продати, то Інстаграм там, чи маркетинг, чи ес ем ем дуже класно для нього працює в такому руслі. Також це про побудову спільноти навколо вашого продукту, тому що якщо людина, купуючи ваш продукт, відчуває, що вона долучається до чогось кращого, крутішого, вона стає частиною чогось, а всі ми люди соціальні, нам всім потрібно бути частиною чогось, то це дуже класно працює на збільшення емоційної прив'язки до бренду. А емоційна прив'язка до бренду – це ключ до успіху, величезний ключ до успіху.
Як ти бачиш зміну професії ес ем емника через три або ж п'ять років?
Ну, насправді, це все залежить теж від дуже багатьох факторів, але мені здається, що зараз ми більше працюємо, саме ринок України, я можу лише за нього говорити, він працює більше на контент, на класну картинку, то мені здається, що ми почнемо більше і більше і більше працювати на донесення сенсів і на те, щоб наш ес ем ем був не лише про класну картинку і не лише про класний контент, а був і про маркетинг, був про донесення інформації. Така зв'язна ниточка між цінностями бренду і Вашими там користувачами, гостями чи покупцями. От, вашими покупцями.
Як працювати з мережею різних закладів та командою з дванадцяти людей?
Складно, але класно. Тому що коли в тебе є дев'ять різних концепцій, ну тут не дев'ять, тут трошки менше, бо всі добрі другі одинакові, але коли в тебе є дев'ять різних концепцій, то ти себе можеш проявляти в дуже різних ключах, тому що кожна аудиторія, вона має різну цінність і різну потребу в закриванні цієї цінності. В них можуть бути однакові проблеми, але для них будуть різними шляхи вирішення цієї проблеми. І тому ти постійно, постійно, постійно генеруєш все нове, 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 тому що е, це виклик для тебе е, вести дев'ять е, проєктів, і в яких тобі бу- треба бути дев'ятьма особистостями. Е, щодо команди, е, це дуже класно насправді зростати з командою, е, тому що ну, який керівник, така і команда, і ти кожного разу відкриваєш себе по-новому, тому що ти живеш все життя, думаєш, що там в тебе отакі, отакі от погляди, але коли ти, не знаю, до тебе приходить працівник і тобі каже, дивись, отак, от, отак, от, отак, от там, ти занадто строга до нас, ти такий, я? Я ж булочка. І тому ти дуже класно себе відкриваєш, і взагалі працювати з людьми і керувати людьми – це важко, але це дуже класно, тому що це відповідальність, яка змушує тебе більше думати.
Які ключові методи просування закладів та брендів у соцмережах?
Якщо говорити про заклади, ми маємо один простий показник – це кількість гостей в закладі. Тому що єдина ціль маркетологів – це не збільшити впізнаваність, це не навести комунікацію з людьми і так далі. Це все дуже велика класна складова, але ми маємо розуміти, що ми як маркетологи в бізнесі потрібні лише для однієї ключової цінності – це дати бізнесу гроші. А в ресторанному бізнесі гроші – це гості. Тому в цьому питанні, ну, тобто, в, тобто в ключі ресторанного бізнесу, це точно кількість гостей. Якщо ми говоримо за бренд, то, зрозуміло, знову ж таки, наша основна ціль – це збільшити обороти, це збільшити, це принести бізнесу додатковий прибуток. І залежно вже від цілей, які закриває ес ем ем, тоді ми визначаємо ключові показники. Якщо це ціль просто продати, наприклад, там, квитки на концерт, то зрозуміло, що нашим основним ключовим показником мають бути продажі. Якщо у нас цінність е, зробити ком'юніті і збільшити лояльність аудиторії, типу і цю лояльну аудиторію збільшити, то це там кількість підписників, е, реакції людей на наш контент, на сторіси, на інстаграм, типу відповіді їх там в анкетуваннях якихось і так далі.
Які найбільші виклики стоять перед диджитал-маркетологами, які займаються просуванням?
Насправді, найбільший виклик перед діджитал-маркетологом в дві тисячі двадцять четвертому році – це бути унікальним і знайти унікальність бізнесу. Тому що це робота, яка не має якихось чітких чек-листів, як це можна зробити, там, як там, в оформленні якихось там, сторісів, постів і так далі. Тут тобі просто треба дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно і багато шукати саме оцю зернинку, через яку ми можемо продати бренд як бренд, як унікальність, як У Т П. А як тільки ви знаходите унікальність, і як тільки ви знаходите оцю зернинку якогось, якоїсь диференціації, тоді вже на базі того можна будувати і щось інше, і будувати вже оці абсолютно звичайні технічні процеси.
Які hard і soft скіли має мати фахівець з маркетингу?
Хард-скіли – це вміння аналізувати сто відсотків, знати всі показники, тобто вміти налаштовувати рекламу або хоча б розбиратися в цих всіх рекламних кабінетах і в цих показниках для того, щоб розуміти, чи ефективна вона чи ні, якщо ви, наприклад, берете там таргетолога на підряд. Так само Google реклама, Google Ads – це must-have, типу, для дуже багатьох бізнесів. І тобі теж потрібно розбиратися хоча б в якихось базових показниках, які визначають ефективність чи неефективність рекламної кампанії. Також хард-скіли – це зйомка, це монтаж. Ну, тобто, навіть якщо ви маєте команду, всі процеси, які ви делегували, ви все одно маєте мати в них якісь базові навички. Через те, щоб в якийсь момент змогти підкоригувати. Як ти можеш коригувати типу, якусь роботу, якщо ти взагалі в ній не розбираєшся? Тому це монтаж, зйомка відео, фотозйомки і дуже багато оцих всіх циклічних процесів, які відбуваються в маркетингу. З софт-скілів це сто відсотків гнучкість, тому що маркетинг – це про пошук креативності отак, тобто є якийсь інфопривід, тобі треба з нього хапатися і робити щось цікаве на базі того, поки воно ще актуальне. Тому що будьте не гнучким, або твоя команда не гнучка, то для чого вам робити цей креатив, якщо вже тиждень всі забули про це? Дальше це вміння генерувати рішення в критичних ситуаціях, вміння приймати рішення в критичних ситуаціях, якщо бути точнішою. Це про небоязнь взяти на себе відповідальність. Тому що маркетинг – це знову така штука, в якій е, дуже важко мати якісь дуже чіткі чек-листи, і буває дуже багато різних ситуацій, і тому без цього вміння ти просто запрограмований робот, який робить свою роботу. І третє, що би я виділила, вміння комунікувати. Це теж дуже важлива навичка маркетингу. Сюди входить вміння продати свою ідею, продати ідею гостю або там клієнту, продати ідею підприємцю. Тобі треба продати свою ідею там своїм працівникам або самій собі. Тобі потрібно комунікувати з дуже багатьма підрядниками, тобі потрібно постійно бути такою зв'язковою між дуже багатьма етапами. А тут потрібно дуже класне вміння комуніко- комунікації і разом з ним стресостійкості.
Які hard і soft скіли має мати керівник творчої команди?
Загалом, якщо ми говоримо про керівника творчої команди, ми маємо розуміти, що творча команда – це дуже такий цікавий симбіоз різних особистостей, з якими треба дуже правильно працювати. Через те, що наша робота будується якраз таки не на робінні один за одним, як виробництво, все чітко по стандартах. Тут робота заключається і в креативі, і в вмінні придумати якісь нові рішення, і згенерувати щось, і е, подивитися на продукт, чи там на послугу, чи на рішення по-новому. І тому е, дуже важливо вміти тримати їх під контролем, тому що це все, все ж люди творчі, вони дуже бувають хаотичні. І також не е, зіпсувати їхній потенціал і їхнє бажання щось робити. Тому що якщо там людина десять разів запропонує щось нове, а ти це гасиш, то на одинадцятий вона вже до тебе не прийде з цією ідеєю. Ти точно маєш дуже багато читати і розбиратися в психології людей, е, тому що тут дуже багато різних нюансів. Також ти маєш знати хоча б мінімально всі процеси, якими займається твоя команда, для того, щоб коли настане крити- критична точка, ти зміг їм в чомусь допомогти. Тому що якщо людина доходить до піку і в неї немає в оточенні людини, яка знає щось більше, ніж вона в цій темі, то тоді починається дуже багато різних придумувань в голові, і це нікому не потрібно. Тому тобі все одно потрібно постійно в тому розвиватися, в тих сферах, в яких працює твоя команда. Окей, софт скілів. Це сто відсотків структурність, тому що структура наше все. І як би ми не хотіли, творчі люди, вони теж ідуть з команди, вони теж міняють професію, і якщо ми будуємо весь бізнес на людях, то потім виходить дуже сумно. Тому треба будувати там чи бізнес, чи команду на процесах. От, з софт-скілів це вміння чути, теж дуже важливо, тому що е, люди творчі, вони хочуть бути почутими, вони хочуть висловлюватись, вони хочуть генерувати ідеї, вони хочуть, щоб ці ідеї е, або застосовувались, або їм пояснювали, типу, що не так, от для того, щоб вони росли. І тому, якщо ви просто не будете чути, типу, своїх людей, то тоді ці люди будуть змінювати вашу компанію. І ще один soft skill – це бачити в людях потенціал. Тому що дуже-дуже багато, багатьом людям потрібен час, щоб розкритися. І дуже важливо дати і собі, і людині час на це розкриття. Тому що в мене є дуже багато кейсів, коли люди приходили одними людьми, і ти бачив в них просто зернинку того, що може зародитися, але в них ніхто не вірив окрім те-, окрім тебе. І там через півроку, рік вони ставали такими спеціалістами, що всі просто просили, щоб вони залишились в, там в їхній команді, в команді закладу. А до того, ну, типу, це було таке вміння побачити Те, що людина все ж має цей потенціал і має можливість розкритися.
Які методи мотивації команди працюють, окрім заробітної платні, штрафів і премії?
Сама ідея мотивувати працівників лише грошима – це така утопія, тому що кожен з нас, він хоче рости, розвиватися і мати свою цінність в команді. Якщо людина розуміє, що її робота приносить цінність команді і там її закладу чи компанії, в якій вона працює, типу, це вже дуже класна мотивація залишатись в команді і бути мотивованим. Бо зазвичай люди втрачають мотивацію, коли вони не розуміють, куди вони рухаються. Тому що коли ти зупиняєшся і думаєш на відрізку там півроку, ким я буду в цій компанії, і в тебе немає відповіді на це питання, то люди зазвичай йдуть. Тому що навіть якщо у них є дуже класна зарплата, в них є там всі плюшки і так далі, нам все ж завжди потрібно підтвердження, що ми класні, ми рухаємося туди, куди потрібно. А коли ти сам, ну, не можеш визначити, що ти в цій компанії рухаєшся туди, куди потрібно, то ти губиш мотивацію там працювати. Тому що мотивація як така, як просто егегей, ми всі тут сьогодні порвемо, все буде класно. Ну, це такий цирк на перші два-три місяці. Типу, коли люди там прийшли в компанію, вони ще, ну, їм ще потрібно оцей от пуш. Після того людина вже починає розбира- розбиратися в всіх там процесах, які, які відбуваються, і вона розуміє, що там ви її нахуєте, <laughs> якщо у вас повний треш відбувається в команді, а в нас головне кожен день це егегей, все буде класно, і це таке базове поняття мотивації, але це воно трошки по-іншому працює. Або ми можемо створювати ком'юніті для бренду, і тоді...
Придеться почекати.
Прямо так лупашить, що то буде дуже сильно чути.
<clears throat> Да, дуже голосно. Впізнаваність, і щоб люди теж у нас купували, тобто збільшити е- цінність. Боже мій, що ж таке? Окей, все, останній раз, сто відсотків. Це я писала питання, не переживайте, там вони можуть, ну, трішки бути. Я, я просто з цього питання випадаю. От я не знаю як, я просто <laughs> починаю думати про це, і я випадаю.
Просто подивися, як, як ти гарно виглядаєш.
Може, вже не буду відповідати на це питання, я вже так замучилася. <laughs> Тут ще думати дуже багато.